Сили оборони вперше знищили російські дрони V2U зі штучним інтелектом. Для цього застосували FPV-перехоплювачі. БПЛА V2U росіяни здебільшого запускають на Сумщині. За даними Головного управління розвідки України, цей дрон може автономно шукати та обирати цілі. При цьому він зібраний переважно з компонентів китайського виробництва, зокрема двигуна, GPS-модуля та елементів живлення. І ще одне відео з Сумщини. Тут захисники вполювали новітню броньовану машину окупантів. 3 СТС «Ахмат». Цей броньовик виготовляється в Російській Федерації з 2022 року і вважається одним із найкращих прикладів броньованого автопрому окупантів. Але це було до того, як в неї поцілили українські дронарі. Ще один зенітний ракетний комплекс росіян «Бук-М3» знищили українські оборонці. Операція стала зразком злагодженої роботи кількох підрозділів. Ворожу пускову установку спочатку виявила аеророзвідка, далі за неї взялися пілоти дронів. Після влучних ударів здетонував і боєкомплект. Тим часом прикордонники нищать ворога на Харківщині. Тут артилеристи бригади «Гард» розтрощили 8 ворожих бліндажів, знищили позицію запуску БПЛА супротивника, а також ліквідували 14 окупантів. А на Куп'янському напрямку сили оборони підірвали кілька польових складів російських окупантів. Бійці мотопіхотного батальйону 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого спочатку вистежили сховки окупантів, а потім взялися за справу за допомогою FPV-дронів. Результат роботи – мінус 3 польові склади окупантів з паливом, БК, ще й з провізією. А на Сіверському напрямку підрозділи 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» відбили черговий мотоштурм росіян. 19 мотоциклів, 3 баги та взвод штурмової піхоти спробували прорватися до українських позицій. Та щойно ворог пішов у рух, в небо піднялися дрони, ударні та FPV. Підсумок: штурм провалено, 18 загарбників ліквідовані, троє взяті в полон. Полювання триває. Прикордонники успішно знищують окупантів на Донеччині. На деяких ділянках росіяни активно використовують штурмові групи до 10 військових на квадроциклах. Як наші оборонці відбивають атаки загарбників далі.
Прикордонний підрозділ безпілотних авіаційних систем «Фенікс» – один із тих, хто ефективно нищить техніку, озброєння, логістику, склади та особовий склад противника. У розвідувально-ударній групі оператори на прізвиська Ластівка, Умка та Сапер Шева.
Азарт дуже великий, коли є якісь такі дуже добрі цілі, і ти хочеш і стараєшся робити все для того, щоб її як скоріше знищити.
Ударні дрони нині відіграють важливу роль на полі бою. Щоденно за допомогою безпілотників наші оборонці знищують сотні одиниць ворожої техніки і завдають непоправних втрат окупантам. Попри те, що загарбники постійно змінюють тактику і намагаються маневрувати під час штурмів.
Вони прощупують кожну ділянку, наприклад, сіра зона. Вони прощупують цю ділянку, чи там нікого немає, наприклад, як вони доберуться туди, наприклад, в якій кількості і так далі. Вони, наприклад, їм їде їх 10 чоловік, їх розбили, лишилося, наприклад, там, ну, пару чоловік. Пару чоловік тих лишається там, потім ще їдуть, і вони отак підтягуються, підтягуються і далі йдуть.
Основні зусилля Росія наразі зосередила на чотирьох ділянках фронту в районі Новопавлівки в напрямку Покровська. Загрузли загарбники поблизу Торецька й у місті Часів Яр. Бої тут точаться вже понад рік. Протягом весни російська армія значних успіхів не досягла.
Працюємо по логістиці ворога, за допомогою FPV-дронів знищуємо їхні вантажівки. На даному напрямку успіху в противника немає, але все одно вони <clears throat> приносять багато неприємностей. Противник броньовану техніку там для штурмів використовує рідко, але ми пробуємо підловити щось, умовно, коли танки виїжджають на вогневі позиції, стараємося їх знайти і уразити.
Завдання по окупації Донбасу покладене на угруповання російських військ «Південь», яке діє в операційній зоні близько 140 кілометрів і складається з шести загальновійськових армій, розповідають наші оборонці. Йдеться про майже 130 тисяч осіб особового складу, що мають на балансі 700 танків, 2400 бойових броньованих машин, 1500 гармат, міномети і РСЗВ. Та попри всі загрози, сили оборони дають гідну відсіч загарбникам.
Черговий ворожий штурм провалився. Окупанти намагалися дістатися українських позицій з використанням двох БМП і танка. Та наші оборонці знищили всю ворожу броню. Використали для цього американські ударні дрони Switchblade. Ще одну ворожу реактивну систему залпового вогню знищили наші оборонці. За допомогою FPV-дрона вразили РСЗВ «Град», який рухався до вогневих позицій.
Далі побачите нові кадри роботи української авіації. Екіпаж Міг-29 влучним ударом розносить ворожий сховок і зменшує кількість окупантів на українській землі. Тим часом Швеція під ударом диверсантів. Понад 30 веж зв'язку пошкоджено внаслідок серії загадкових атак. Зловмисники перерізають кабелі та руйнують обладнання. Поліція підозрює, що за цими інцидентами стоїть одна група, а аналітики не виключають диверсійну діяльність, вигідну Москві. Схожі інциденти вже фіксувалися в Балтійському морі.